Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали в село Тисменичани. Зараз вам фунта познімаємо. Фунта і кобилу, і які тут є коні. Фунта покажемо у роботі. Приїхали познімати, фунт буде на продажу. Він щось потемнів. А ну виведе його на дорогу. Він ще набрав ваги від тоді, коли ми їздили на санах, він ще, мені здається, поправився. Вперед зробив. Жеребець на паровку, жеребець на продажу. Зараз покажемо вам роботу, бо то багато чого. Ох. <laughs> Це тут ви не наврочите. Дуже гарний. Щось я задумуюся. Мені би третій пасував. Я вже починаю <laughs> задумуватися, чуєш? Петь.
Бери, бери, Діма, бери, бери.
А?
Бери.
Р. Я вже починаю задумуватися. Би по тому, знаєш, але знаєш, як я візьму, би по тому ніхто не жалів, що я би був взяв, то я би був взяв.
Ну? Все так є. Всі беруть.
А?
А ніхто не бере.
Всі би брали, коли вже хтось купить. Людський фунт має вуса. А ну подивися.
Я вижу, ну, я зріводу, я такого не видів.
А? Перший раз я таке, ну. <laughs> Перший раз я таке вижу. А ну вже хто є, багато знавців є моїми підписниками. Що це означає, якщо кінь має вуса? Ну зараз би лиш не писали, що дідо, бо йому скільки йому, 4?
4 минуло.
4 роки минуло йому в січні.
20 січня.
Ну це мені сподобалось, ти знаєш?
Ти не видів?
Ні, то я не звертав увагу. Скільки коней я видів, ну такий жолібок, ну це просто кінь управистий.
Я думав.
Кінь. Петь, скажи ціну коня.
4600.
4600 ціна коня. Номер буде в описі і в коментарях.
Робота є, тишина є.
Зараз ми запряжемо, все покажемо. Покажемо і розкажемо. Тут є ще кобила. Кобилу ми вже вам казали. Кукла. Кукла, кобила.
І зараз будемо лошечка по першерону від кукли.
Так,
Ти даєш щеколоми.
або він давно їхав, ти він трохи хоче притриматися, а потім вже, ну.
Вже спокійний, так? Зраз. Ох!
Що не даєш?
Є лошечка, дивіться, яка лошечка по першерону і по цій кобилі. Скільки є місяців? Петя, скільки місяців лошиці?
5 місяців. Ще 6 місяців немає.
Пиздаку.
Розміри ми його кидали, повністю ви все знаєте, виділи. Ноги в нього. І такі стегна. Дуже. Ну, набрав, зараз ваги набрав ще більше. Треба, ну.
Крутити пайок?
Треба крутити пайок, напевно.
Підуть кобилки.
А?
Підуть кобилки і буде добре.
Підуть кобилки, ні?
Підуть кобилки, то скину пайок.
Як не продасться, то буде паруватися.
Завтра є кобилка.
Маєш на завтра кобилу?
Ну, та нині ж му мати, але ж десь пацана візьмемо. Ну.
То тепло. Пішов оборот. Пішов оборот. Добре, зараз покажемо, як будемо їхати, як він буде тягнути причепом, щоб причепом якийсь кубан.
Та їдемо на панораму, зараз потик всякому.
Ага.
Ти не подивишся, ну.
Покажемо. На люди дивляться, що фунт має роботу, все повністю. Петро має такого воза, велика фіра. То що, скажи мені, що в тебе? Ану, стань, стань. Що в тебе? Це від чого задні? У Вазовські?
Вазькі, волжські ступиці.
Зад у Вазовський, вперед Волга.
Волжські ступиці.
Він не привик до щеколомів, ні? То йому мішає. А зараз піде весна, оранка, може. <laughs>
Дивіться, які зуби.
Є кобила вже йде в парі з жеребцем. Іде й буде кінь в Печеніжині, щось мені.
Бери ще.
Петя, міняємо на Каїра?
Бери.
На Каїра міняю з тобою.
Ні.
Ні?
Бери ще лошицю до кар'єра і будеш мати пару мож.
Ні, ні, мені не треба, мені щось.
Немає тут землі.
Файно маєш пару. Чого жеребця продаєш, бо багато питань.
Що продаю?
Так.
Мала флешка лоша. Флешка, не мав їхати замість флешки. Флешка була жеребна. Лоша родила, лоша загинула. І наша мені купа коней коло себе тримати, то роботи і так немає. А зараз лоша загинула і мені жеребця не треба.
Дивіться, то на фірі вода, фіра віз, шумить, трохи гуркотить. Але якщо, то я можу ще раз повторити. Флешка у них, у Петра є ще кобила флешка, і вона мала лоша, а лоша загинула. За рахунок того взяли жеребця, десь поїхати з кобилою. А зараз троє коней. Петро працює на роботі ще, крім цього, що має коні.
Коні лише вийшли буквально 5 хвилин як стайні, що ще сі не загріли, але то у нас як було, їдеш, як у нас так робили. Їдеш конем, заїхав у воду, дав пити і можна далі їхати. У вас так само?
У нас тільки мокрим не можна, бо як коні сильно мокрі, то ми не даємо пити.
Ти не пускаєш середню важку у куб, так?
А то піднімаєш лист. Кому так добре.
Кому так ліпше, так?
Рр,
О, лоша. Чує коні. Вже йде ближче до весни.
Привіт.
Тут гарно, як є асфальт, знаєш, коники собі лиш легонько. Не куєш, бо нема куди їхати, немає роботи.
Нема роботи. Ти наш зараз ще лютий місяць. Вже в березні будемо кувати.
Угу. А. Ще раз нагадую, то є жеребець, привезений з Польщі. Він народився у Віктора Дмитровича в Сарнах. Народився в Польщі, але Віктор Дмитрович його завіз з кобилами арденками. Там, ну, багато людей вже знає, дивиться і знає, звідки він, що, як і до чого. Кого буде цікавити якась інформація, номер буде в описі і в коментарях, що дзвоніть, запитуйте. Такий жеребець є на продаж.
Причепили лошечку, бо виїжджаємо на дорогу. Тут дорога йде загружена машинами.
Їх ніколи.
Зараз покажемо коні, як конь гоп-гоп-гоп, дитина. Машини, діти. То далеко маємо їхати до це?
Ні, воно 100 метрів.
100 метрів, так?
Є фонайта.
Не люблю по-чесному, знаєш, як такий наплив великий машин, та.
Лошати ще 6 місяців немає.
Ще немає 6 місяців лошад. А скільки?
20 числа буде 6.
20 числа буде 6 місяців.
Сідайте, підвезу, Сергій Іванович.
То рахуйте 19, Каїрове 19, 19 має бути 11, а це 6 місяців має бути 20 числа. Флешка відпочиває.
Лешка ще на курорті. Тиждень.
Люди є. Такий є жеребець на продажу. Зараз покажемо його ближче. Адекватний, бо ну, бачите, ні машин, ні великих автобусів він не боїться. Приїхали на пилораму, зараз хочемо чіпити. Отакий є кубан. Тут зараз я вам все змірюю, все покажемо, все так, як має бути. Приїхали, щоб він тягнув. А ну, пробуй, Петя. Є.
Прррр. Зупини його, зупини, зупини. Прррр. От такий кубан, зараз я вам все покажу. Дивися, ти візьмеш управо, туди вправо і потім розвернемо і підемо.
Зараз зірве ланц, Дім.
Не зірве, зараз я зроблю, чекай, я нажму паузу, бо ланц погано зачепив хтось. Зараз я це все вам покажу. От такий жеребець, жеребець фунт. Зараз ми вам все повністю розкажемо. Стоп! Ану стоп! Зараз ми вам все поміряємо, скажемо, скільки має цей кубан. Петро десь цим жеребцем був два рази в лісі. Три рази в лісі. Три рази і кінь, ну, не навчений, але як воно розумне, воно не грає ролі. Зараз покажемо, зміряємо вам повністю. А ну давай пробуй.
Є!
Зараз я стану ззаді. Чекай, чекай, чекай. Він ще навіть не вміє добре тягнути, бо він не навчений для цього. Але кубан. Стань, стань, дай дихнути. Прррр. Кубан має 6. Ліцу зачепи з цієї сторони. Ліцу зачепи з цієї сторони. Пускай він вже ніде не втече. Кубан має 6,70. Зараз ми вам поміряємо, скажемо, тут зараз є велика територія. Зараз потягаємо. Подивіться, як кінь гарно сі розклав. Але його просто ще треба вчити під весь цей варіант, але з кубічним кубаном він йде, ну, добре, добре йде, як кінь не їжджений, цей кінь ні в лісах не був, він добре. Але просто, щоб, бо знаєте, в коментарях, як ми сказали, що продаємо, а що з ним є, а що ви його продаєте, а він може добре не тягне, а може так, а може сяк, вже кожен собі придумує, кожен свою казку. А так ми вам хочемо показати насправді, як воно є. Ми зараз попробуємо його ще заліти. Ну, Петя, пробуй. Ланц урвався, але це буває, бо це ще колись вони їздили у ліс, і ще ланци вже всі поперетирали, це вже було давно. Зачепили ланц, і зараз буде інакше. Тут дуже гарно, тут є де робити.
Добре. Прррр. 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 Чуєш? Його якби тако натренував, так як то хлопці їздять лісами, бо це що, так як ти кажеш, три рази в лісі і жеребець взагалі, ну, можна сказати, не вміє їхати з кубаном, але в загальному, дивіться, це показалося, все повністю вам від А до Я. Дивіться, як він гарно ще краще дістав. Дивіться. Нема що говорити, ми фіс не зав'язували, бо хотіли повністю показати його красу, бо там вже кажуть, чого фіст в'яжете. А чого фіст в'яжемо? В'яжемо ми фіст за рахунок того, щоб він як десь іде по болоті, бо він не мастився і гарно виглядає. Літом переважно хвости не в'яжемо, бо там є муха і кінь обганяється хвостом і не в'яжемо. Добре, я кажу, Петро?
Добре,
А ну давай пробуй.
а якщо по асфальті, що по болоті, то легше?
Ні, та по асфальту багато важче йде.
Давай, о.
Хоп-хоп-хоп. Чекай.
Дай ногу, завтра пан.
Візьми ногу.
Ногу дай, другу. Дай малий ногу. Дай ногу. От, ногу дай.
Він навіть не думає, що там.
Дай, дай.
Р.
Вийшла.
Дуже добре бере, гарно, розумний кінь. Ну, це, щоб ви розуміли, кубан майже має 7 метрів, щось там без 20 сантиметрів. Ми зараз вам його зміряємо, але вже просто фунтом повністю покажемо, як він тягне, що і до чого. Добре, добре, як стає. Хочу вам сказати, то є кому тягнути. То великий кінь. Кінь не вміє, ще не знає, але просто так показати, щоб ви знали, розуміли, про що йде мова, який кінь є насправді. А ну давай.
Є! Є!
Зупини, зупини, бо кінь. Добре. Прррррр. Чемний, чемний.
Тр, фун, тр, молоде, молоде.
Чемний.
О.
Гу.
О.
Він ще не видів такого.
О, ну що ти чекаєш?
Дивись, що, ти зараз візьмеш його за кантар і так, щоб ми його закигнули. Знаєш?
Ще наїде на літ. Потім ще раз там стане. Він так не уверне.
Добре, все буде добре. Або дивіться, ми зараз вам запряжемо, бо нам треба туди затягнути. Тут навіть нема що говорити. Жеребець дуже добрий, адекватний. Тут все супер. Затягнули патик уже на пилораму всередину, але тут погано видко, бо тут цей... Візьми рулетку, дай поміряємо.
97.
Зараз вам покажу довжину. Маємо 6,70. А ну давай пускай сюди.
Тр,
Стій, фун. А ну потримай. На 39, бо то зашкалило, бо він тягнув тут по бетону. На 39. 39 на 39 і на 6,70 довжини. Отакий є у нас кубан. 0,97 тут хлопці підказують, має кубатуру. Без 3 сотих кубік. Фунтом Петро затягнув його на пилораму, показали, все буде, все гарно. Бо є така ще лошечка по першерону, по-совєтськи. Зараз, ну, запрягаємо і їдемо додому. Ще їхали тут, де пробували коня, і зараз їде, тут є вага, і зразу його зважимо. Усі повністю, усе покажемо і розкажемо. Зараз вам покажу вагу. Тут є така вага. А то де вага у вас? Але нам треба буде показати цифри повністю. Все там покажемо, так?
Зараз.
Ти станеш на бетоні чи як правильно? Прррр. Чи важим на бетончику станеш?
Я стану.
Я скопую.
Так, дивіться.
А ну не вставай.
Я не стаю.
То коли вони фотографують?
Зараз, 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 зараз. Пр, пр, пр. Дивіться, фунт стоїть на вазі. Я мушу просто зайти. Просто зайти, щоб не ставати на вагу. Ото світло забиває. О, так. То там, де 0,8, то це 800, так?
Так, на цілих 800.
700. Скільки точно? 780?
Без 10 кілограм.
Без 10, так?
Так, 790.
Дивіться, стрілка. 700, 790, 780 кілограм.
Так.
Оце така вага.
790.
Зараз я вам ще раз покажу, бо то треба добре чітко показати повністю все, що є. Дивіться, і я виходжу, нема ніякої паузи. Нічого. А ну чекайте. Дивіться, на вазі ніхто не стоїть, тільки кінь. Петро стоїть на бетоні. 700, 780, 790 кілограм. Гарно, ні? На якби не сказав. Дивіться, ще раз заходжу. Ще раз заходжу, тут просто велика вага. Ще раз заходжу і ще раз вам показую. Це є 600, де резка є, то є 800, а то між...
800, оде, воно цілих.
Так.
Оде є 700 між ними, бачиш?
Так. 780 кілограм. 780 кілограм має фунт ваги. І хто би сказав, що такий жеребець може мати таку вагу, але просто він, ну, вбитий 780 кілограм.
А ти кажеш?
А я сказав, як він лише заходив на вагу, я сказав, що в нього така вага. Це є вага. Це як це правильно вага називає? Ну, це колись як. Це велика вага. Скільки це?
Та велика плюс-мінус 10 кілограм.
Плюс-мінус 10 кілограм, каже чоловік, котрий вже має роки стажу.
Це
Це буде все показано. Це плюс до того всього відео. Всім дякую за увагу. Ще раз <laughs> підписуйтесь на канал.
так от.